Ну і хто хотів рестову модель на максимальній комплектації, то є і така. Це в нас така класна темно-синенька з зеленкуватим відтінком машинка двадцятого року Kia Niro. В класному суперовому стані. Має чотири склопідйомники, пам'ять сидінь, акустику J B L, шкіряні сидіння, шкіряне кермо, сто шість пробігу, велика навігація, підігрів, обдув, все є. Так виглядає задній ряд. Чистенький, гарний. Резина Michelin. Класний колір, прекрасний колір. З зеленкуватим відтінком. На сонці взагалі ідеально. Так тут виглядає. Це була навігація, це широко.
Якщо ви шукали саме такий автомобіль, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль три нуль чотири три сім чотири. І ми обов'язково з вами домовимось.